Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, може мати усі три форми міжнародних злочинів: геноцид, злочин проти людяності та воєнний злочин. Стосовно статті 6 статуту, всі основні дії, такі як вбивство, заподіяння серйозних тілесних або психічних ушкоджень і вжиття заходів, спрямованих на запобігання народженню в групі, можуть мати сексуальний та або гендерно зумовлений елемент. У разі вчинення таких дій з наміром повністю або частково знищити національну, етнічну, расову чи релігійну групу, їх можна вважати геноцидом. З огляду на серйозні тілесні чи психічні ушкодження і потенційну соціальну стигматизацію, пов'язані зі зґвалтуванням та іншими формами сексуального насильства серед цільових груп, такі дії можуть завдавати значної та незворотньої шкоди окремим постраждалим та їхнім громадам. Такі акти зґвалтування й інші форми сексуального насильства можуть, залежно від доказів, бути невіддільним компонентом моделі руйнування конкретної групи людей. І за таких обставин можуть бути висунуті звинувачення у вчиненні геноциду. Стаття 7. Злочини проти людяності. У статті 7 Статуту Міжнародного кримінального суду викладені явні сексуальні та гендерно зумовлені злочини, які можуть становити злочини проти людяності, охоплюючи зґвалтування, сексуальне рабство, примусову проституцію, примусову вагітність, примусову стерилізацію й інші форми сексуального насильства, порівняної тяжкості та переслідування за ознакою статі. Згідно зі статтею 7, у випадку скоєння сексуальних і гендерно зумовлених злочинів можуть висуватися звинувачення як за вчинення злочинів проти людяності, якщо вони вчиняються в межах широкомасштабного або систематичного нападу, спрямованого проти цивільного населення, та відповідно до або на підтримку політики держави або організації, спрямованої на вчинення такого нападу. Стаття 8. Воєнні злочини. Сексуальні та гендерно зумовлені злочини часто вчиняються в контексті та у зв'язку з міжнародним або неміжнародним збройним конфліктом. Вони можуть підпадати під юрисдикцію суду як воєнні злочини відповідно до статті 8 Статуту Міжнародного кримінального суду.
До них належать акти зґвалтування, сексуальне рабство, примусова проституція, примусова вагітність, примусова стерилізація й інші форми сексуального насильства, які також є серйозним порушенням Женевських конвенцій або серйозним порушенням загальної статті 3. Усі інші види воєнних злочинів, зокрема навмисні напади на цивільне населення, тортури, каліцтво, посягання на особисту гідність або вербування дітей-солдат, також можуть містити елемент сексуального та або гендерно зумовленого характеру. Воєнний злочин у вигляді катувань передбачає, що злочинець заподіює біль або страждання з кількома цілями, включно з дискримінацією. Сексуальне насильство є особливо огидною формою насильства. Воно означає зґвалтування або будь-який інший напад сексуального характеру, вчинений стосовно жінок, дівчат, чоловіків або хлопчиків. Його наслідки можуть бути жорстокими та полягати у сильному фізичному та психологічному впливі на жертв та інших свідків. Сексуальне насильство може спричинювати глибокий дестабілізаційний ефект на громади та населення в цілому. Сексуальне насильство називають прямим та небезпечним типом гендерно зумовленого насильства, що чиниться в надзвичайних ситуаціях. Сексуальне насильство може мати багато різних форм і не обмежується зґвалтуванням. Воно охоплює будь-яку дію сексуального характеру із застосуванням сили або у примусових обставинах, або будь-яку дію, яка особливо націлена на статеву функцію чи статеві органи особи. Зловживання неспроможністю жертви дати справжню згоду. Наприклад, якщо жертвою є дитина або особа, яка фізично або психічно не здатна погодитися, також є формою примусу. Фізичне вторгнення в тіло не є обов'язковим для здійснення деяких форм сексуального насильства. Сексуальне насильство охоплює, але не обмежується таким: зґвалтування, зокрема вагінальне та анальне проникнення частиною тіла або об'єктом, або оральне проникнення статевим органом як порушника, так і жертви, погрози та спроби будь-якої форми зґвалтування або погрози та спроби інших сексуальних нападів, каліцтво жіночих геніталій, зокрема каліцтво піхви, статевих губ, клітора, каліцтво грудей та сосків, каліцтво або відсікання чоловічих геніталій, або інші типи насильства проти статевих органів. Сексуальне рабство, зокрема шлюбне рабство або позашлюбне співжиття, сексуальне катування, зокрема ураження геніталій електричним струмом або стискання сосків, або примус дивитися на сексуальну наругу над партнером чи дитиною, примусова проституція, примусова вагітність, примусова стерилізація та примусовий аборт, примусове оголення.